Послухайте зараз це відео, яке мені прислали людина, просить допомоги. Е, і скажіть, покажіть іншим. Е, я би хотів послухати, що влада скаже. Ми зараз підготуємо відповідні адвокатські запити на Міністерство оборони, на прокуратуру, на М В С, на омбудсмена. Мені просто цікаво. Е, Тоже скажуть, що це видумана історія, що це ІПСО історія, в якій хлопця-інваліда, психічно хвору дитину побили, обікрали, забрали, викрали Т Ц К, і вже він сьогодні е, зник і непонятно, в якому направленні взагалі його шукати. Послухайте відео.
Добрий день. Хочу звернутися до шановного Олексія Оскера за допомогою. В мене є три брата. Е, Молодший служив в З С У, старший загинув від бойових дій під Бахмутом в селі Званівка. Середній проживав з мамою в Ужгороді. Потім він знайшов собі наречену, уїхав у Одеську область. Був він там деякий час. Потім йому треба було їхати в Ужгород до мами на обстеження, так як він лікує серце. У нього там проблеми, проблеми глаза, він там лічить. Він, він поїхав е, там на остановку возле заправки десь в Одеській області з цього села. Е, Були в нього гроші з собою, дві тисячі гривень. Він поїхав, е, ждав автобус. Потім при- під'їхали до нього Т Ц К. Е, Забрали вони його з тої остановки до себе в машину і повезли в воєнкомат. Коли забрали його Т Ц К, везли в машині, він написав, що його забрали Т Ц К, везуть в воєнкомат. І все, і связь пропала. Е, сказати, що його побили вночі, держать в якійсь котельні, гроші в нього забрали, все, він обратно зник з зв'язку. Мама з Ужгорода на другий день поїхала туди, у Одеську область, у воєнкомат. Там мамі сказали, що його там немає. Мама поїхала в міліцію, написала заяву про його зникнення. Міліція поїхала, там з охранником вони бесідували. Охранник потім вийшов, сказав, що е, є тут такий, він затриманий як ухилянт, він, типу, він должен служити. Другий день мама поїхала туди знову. Зустрілась вона з начальником цього одеського воєнкомату, де він їй сказав, що наш брат ухилянт, він має служити, він здоровий, він пройшов В Л К, буде їхати на ноль.
На те, що мама задала вопрос, чого він не на зв'язі, він сказав, такого бути не може, телефон завжди з ним, ніхто його не забирає, він не його виключив. Брата їй не показали, і маму туди не пустили. Мама їхала додому, вийшов на деякий час брат, він розмовляв, видно, що не сам, тому що було ехо, він як на громкій зв'язі вроді розмовляв. Він сказав, що мама вислала йому там документи, що брат загинув, а інший служить. Брат знову зник з зв'язку. Вийшов наш брат через неділю ввечері, ненадовго, ну, хвилин на п'ять, мабуть. Написав він мені, що він у Вінницькій області, у селі Огопіль. Гроші в нього забрали, і йому погрожує там, він написав, мені один погрожує, якщо я не прийму присягу. Я, звісно, йому сказала поки зачекати, так як я звернулася до адвоката, думала, він нам допоможе. Адвокат з Києва, звати його Олександр. Він взяв гроші, п'ятдесят тисяч, нічого не зробив. Тому я звертаюся ще раз до Олексія за допомогою. Я надію, що він мені допоможе, почує мене, побачить моє звернення і допоможе якось розібратися. Тому що як у нас один загинув, мама у нас інвалід третьої групи, вона у нас сліпа, той в З С У. Ми надіємося, що він дослужить.